Вітаю всіх. І так, опитування проводила в телеграм-групі. Хто ще не підписан, підписуємось обов'язково на тему розкладу. Чи дійсно була підготовлена ця сварка Трампа і Зеленського? Нова колода. До речі, на Ютубі. Дякую за коментар цікавий про сайт, де можна, я так зрозуміла, конструктор там є якийсь вибирати. Немає часу туди долізти, але все одно дякую, це дуже цікаві речі. Я людина творча насправді, і обов'язково подивлюсь. Це дуже цікаво насправді очень. Якщо розробляти свої колоди, також цікаво. Я за розвиток, я за позитив, я завжди хочу розвиватись. Я і зараз курси проходжу, насправді. Тому вчитись треба все життя. Абсолютно, пізнавати нове. Дуже дякую, якщо є якісь у вас також думки на тему взагалі колод, щось цікаве, завжди пишемо. Будемо розвиватись, відкривати щось нове постійно. До речі, запис на мій курс ще триває. І так, було опитування в телеграм-групі, чи робити розклад на тему «Сварка Зеленського та Трампа була дійсно підготовлена, спланована». Давайте так, чи дійсно сварка Зеленського з Трампом була спланована та підготовлена? Давайте подивимось, так або ні. Дивимось, що нам скажуть. Це відповідь так. Вихід на новий етап. Треба ж показати публіці щось. Що у нас тут? Дивіться, трійка кубків. Вона була спланована. Добре. Не однією стороною. Не одна сторона тут. І знову вилазить карта правосуддя і башня. Прикольно, правда? А суть яка? Три старші аркани. Питання дуже серйозно. Виходимо на новий рівень. Тобто, і вежа в колоді Таро – це карта руйнування старого, перехід на новий етап. Угу. Ну, нові шляхи, пошук нових шляхів. Дійсно, виходимо на новий етап. З тупіка цього на новий етап йдемо. Перехід такий цікавий. Вона була спланована, щоб почались рухи, певні рухи. Вони почались. Тепер я хочу глянути трошечки, який результат хотіли від цієї спланованої сварки, від цієї вистави, який був запланований результат? Для чого вони це зробили? Для чого ця сварка, оце все публічне покидання Зеленського Білого дому? Для чого це все? Давайте подивимось, для чого?
Україна, імператриця. Жертва. Клас. Королева мечів. Допомога потрібна Україні. Серйозна. Королева пентаклів. Фінансова. Ресурси. США в сторону. А інші подачки. <laughs> Тепер. Ох, п'ятірка кубків. Розчарування серйозні, так? Кінцевий результат. Угу. Шістка мечів. Дивіться, яка краса. Новий етап. Я би сказала, результат тут, щоб вивести Україну зі стану жертви, показати Україну стану жертвою і вивести. Показати, що вона жертва. Однозначно, це жертва, якій потрібна допомога, концентрація велика допомоги. І тут це все вивести на новий рівень, боротьбу цю на новий рівень. А ну-ка, тепер сюди ж. Це є частиною мирного плану. Що мені тут випало від росу? Так, є. Тут є частина мирного плану. Але Україна все одно буде мати втрати. Є. Це дійсно частина мирного плану.